Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо еволюційна система. Нарешті всі готові, заготовляйте. Ура! Получилось! Всі раді, і ми вернімося на площадку. Ось еволюційна система. Ось я вам покажу. Куриця. Треба почекати. Готово. Давайте, слизи, почнімо. Ну добре, зараз я перший. Зачинимо. Відчинимо. Ти молодець. Давайте зомбі. Так я перший піду. Зачинимо. Так діло не підходить, друзі. Давайте скелет. Зачинимо. Ти молодець. Давайте паук. Павук. Зачинимо. Молодчинка, паук. Давайте кріпер. Зачинимо. Готово. Ха-ха-ха-ха. Так що ти преш? Зараз я умію. Получай. Оцінки класа. Не забудьте підписатися на наш канал. Пишіть, будь ласка, в Ютубі і в чату. На все добре, до зустрічі на каналі TV Sale UKR.